Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про слоника і сонечко. Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось прокинувся слоник із пообіднього сну раніше, ніж зазвичай. Його розбудило маленьке створіння, яке лоскотало йому маківку. Слоник незадоволено махнув хвостом, і створіння полетіло геть. Не гаючи часу навіть на те, щоб застібнути лямки штанців, він кинувся за комахою навздогін. Слоник намагався бігти щодуху, та його великі ноги плуталися у високій траві савани. Втративши з поля зору невиховане маленьке створіння, слоник зупинився і раптом почув: «Ой-ой-ой!» Він завмер. Звідки долинав цей тонкий голосочок?
Обережно, ти мене розчавиш.
Слоник поглянув собі під ноги і побачив маленьку комаху на зеленому листочку. Це й було те створіння, яке його розбудило. Він дуже не любив, коли його турбували, тому не стримався і закричав.
Ну ж бо, геть з дороги! Спочатку ти мене розбудило, а тепер ще й стало мені на дорозі. О, ти трохи перебільшуєш,
почув у відповідь слоник.
А ще мені здається, що ти погано вихований. Такий гарненький слоник, як ти, мав би бути вічливим.
Слоник полагіднішав.
Вибач,
сказав він.
Просто я не люблю, коли мене несподівано будять.
І спитав, червоніючи:
Як тебе звати? Я Сонечко,
гордо відповіло маленьке створіння.
Я така яскрава та ще й кругленька, наче маленьке сонце. Правда ж?
Так, погодився слоник. А я сірий та великий, тож радше схожий на гору. Слоник старанно добирав слова. Він був не дуже балакучий і не звик до довгих розмов.
Вибач, що налякав. Я вже про це забула,
сказала комаха, змахнувши крильцями. Вона закружляла навколо слоника.
Поглянь, у мене на спині 3 крапочки. Це означає, що мені 3 роки.
Мені теж 3 роки, зрадів слоник і захоплено вигукнув.
Ти така гарна.
Він трохи повагався, а потім, глибоко вдихнувши, зніяковіло запитав. Пограєшся зі мною? Але сонечко нічого на це не відповіло, бо вже кудись полетіло. Слоник подумав, що більше ніколи його не побачить, і заплакав. Сірими щоками покотилися великі слонові сльози. Та сонечко знову з'явилося.
Привіт, я знову тут.
Засміялася комаха.
Не плач. Хочеш зі мною погратися? Адже для цього ми маємо стати друзями.
І справді, мовив слоник, я про це не подумав.
Якщо ми станемо друзями,
Урочисто виголосило сонечко.
то ти коли-небудь підеш, а я піду за тобою повсюду. Я завжди буду поруч. Якщо тобі буде сумно, я тебе розвеселю. Ми влаштуємо пікнік удвох і...
І тут у слоника урвався терпець слухати довгу промову сонечко.
Смішно, ти така маленька, а так багато говориш.
І він запропонував.
А чому б нам не погратися?
Потім спитав.
Ти знаєш гру «Вийди, вийди, сонечко»? Це моя улюблена гра. А ти любиш качатися в пилюці? Ані трохи.
А купатися в річці?
І ще менше.
То що ми гратимемо? Відповіді сонечка вже стали дратувати слоника.
Поглянь,
Сказала комаха.
я вмію робити сальто на травинці. Хочеш, навчу тебе?
Слоник вибухнув сміхом і зааплодував.
Браво, але я не можу цього зробити. Тоді можемо пограти в піжмурки,
Запропонувало сонечко.
Ні,
Зітхнув слоник.
така маленька, можеш сховатися де завгодно, навіть у квітковому пуп'янку, і я тебе ні за що не знайду. А от мені складно знайти якусь схованку, бо я завеликий.
Сонечко й слоник засмутилися. Комаха розкрила крильця і, відлетівши, сіла неподалік.
Ну що ж, прощавай. Шкода, мабуть, ми занадто різні, щоб стати друзями.
Слоник сумно помахав хоботом, і раптом у нього виникла цікава думка. Він наздогнав сонечко і запропонував.
Лети за мною. Я легенько поллю тебе водою з хобота. Це буде наче маленький душ.
Біля річки слоник набрав води у хобот і побризкав на сонечко. Комаха була у захваті.
Дякую, друже, у спеку це так приємно, немов справжній дощик. А ще ти можеш з'їхати з мого хобота, як з гірки,
запропонував слоник. У сонечка теж виникла ідея.
Ходімо на прогулянку. Я розповідатиму тобі, як називається та чи інша квітка.
Звечоріло, і сонце зафарбувало савану червоно-золотавими кольорами.
Якщо хочеш, можеш сьогодні спати у моєму вусі,
запропонував слоник своїй новій подрузі.
Дякую,
відповіла комаха. Її зворушила пропозиція слоника.
Але пообіцяй,
додало слоненя.
Завтра вранці не будити мене своїм лоскотанням. Обіцяю,
прошепотіло сонечко.
Я не будитиму тебе. І сьогодні вночі, перед тим, як заплющити очі, я скажу тобі на вушко кілька слів. Маленький дружній секрет.
Як ти гадаєш, друже, що то були за слова? Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.